Більше вже дванадцяти років наш відділ працює з бездомними особами та особами, звільненими з місць позбавлення волі. Сьогодні міський голова Андрій Леонідович завітав до нас, подивився нашу роботу, поспілкувався з персоналом, з отримувачами соціальних послуг. У нас на обслуговуванні знаходиться близько двохсот п'ятдесяти осіб. Наше завдання – допомагати їм, підтримувати. Годуємо, обігріваємо, консультуємо, одягаємо.
Попал в места лишения свободы. Пока отбывал срок, родичи продали квартиру. То есть освободился, ну, некуда идти. Мне подсказали, что есть такой дом. Вот звернувся сюди, не отказали ничего, сразу же, короче, приняли все. Я вам скажу, отлично. Ни в чем не. Телевизор есть, кухня есть, еду дают.
Сьогодні волонтери громадської організації «Бджола» привезли смаколики, привезли теплий зимовий одяг, трошечки їх підтримати, підняти їм настрій, поспілкувалися, побачили, як вони живуть, і дійсно розуміємо, що такі відділи, вони в нашому місті важливі, тому що дійсно кожен з нас розуміє, що такі часи дійсно кожному потрібна підтримка і моральна, і фізична.